Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 23 січня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант вам ні. Король мечів. Щось, можливо, у вас буде пов'язано із робочими процесами, де вам доведеться конфліктувати із вашим керівництвом. Також це можуть бути певні посадовці або люди, які мають певну владу, можливо, хтось, ну, знаєте, держслужбовець. І вам, якщо на цей день потрібно щось визначити, то це говорить, що на цей день не варто, тому що у державних структурах, у робочих питаннях у вас будуть певні перепони і швидше за все через те, що ви будете не володіти інформацією, не будете знати, як вам правильно діяти. І ще особисто, кому це буде актуально, можливо, для кого це будуть хірургічні втручання, то будьте дуже уважні до того, кого ви обираєте собі за лікаря. Тобто ви повинні бути абсолютно впевнені, що ви довіряєте тій людині. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Сімка пентаклів вам говорить так. Ви можете діяти. Можливо, ви тривалий час перепочивали, щось собі обмірковували, можливо, ви були в такому стані, коли ви втратили зацікавленість із того питання, яке розпочали, коли ви колись надихалися тим і прикладали зусилля, щоб їх вирішити, то на цей день уже вам прийшов час, якщо ви дещо призупинили, прийшов час вам діяти. Також проявляйте дещо обережність, тому що, ну, можуть бути такі питання, що у вас в цей день не все буде задовольняти. Можливо, вам буде просто нудно, і ви будете вважати, що вам уже щось, ви виросли до чогось більшого, але вся суть в тому, що вам для того потрібно прикладати зусилля. Тому набирайтесь терпіння, не поспішайте з висновками, все переусвідомлюйте, осмислюйте і лише потім дійте. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Вам так. Трійка пентаклів говорить про те, що для когось, можливо, це буде незначне надходження грошей, для когось це може бути підвищення кваліфікації, знань, або ви будете звертатися за консультацією і ви її отримаєте. Також, хто має наставника, то в цей день ви отримаєте корисну інформацію для себе і можете діяти. В робочих питаннях все буде у вас вдалим, у родинних стосунках також все буде добре. Тож на цей день можете активно діяти у будь-якій сфері свого життя.
А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.